Чим не можна снідати? Я була шокована, коли дізналася цю інформацію. В сніданку головне, щоб він був саме солоним, а не солодким. Тобто потрібно їсти більше білкової та жирової, саме корисної жирової їжі. Ну і звичайно, наша улюблена клітковина. Наприклад, це може бути яєчня, овочі, салат овочевий, тост із авокадо, наприклад. Забудьте про всі ці панкейки, мюслі на сніданок, навіть вівсянку, млинці. Від такого солодкого сніданку ваш інсулін підніметься вгору. І лайфхак. Якщо ви зранку все ж хочете поснідати чимось солоденьким, то зробіть ось що. Ти ж не забув підписатися на мене і поставити лайк цьому прекрасному відео. У мене є багато корисної інформації для тебе. Краще поснідати саме корисною їжею, тобто білки, жири і клітковина. Почекайте хвилин десять і запитайте в себе, чи дійсно ви хочете ті солодощі. Дуже часто зранку нас саме через голод тягне на щось таке смачненьке і шкідливе. Тому, якщо після здорового сніданку ви все ще хочете щось